От причина, чому не могли стартанути з бустера машинку. От дивіться, що з ним зробилося з акумулятором. От такою хвилькою роздуло нафіг два акума, два. Тому треба дивитися, Вась, що роздуло, якого біса? Тож машини зимою їдуть, мінус 15 всього-навсього.
Думаю, що або замкнуті банки тут вони поздувалися, або вода позамерзала.
Так вона їхала, коли було тепло. Ну відкручуй, що там?
Зараз відкрутимо.
Може, там хтось вода дистильована не зовсім.
Побачимо. Так, так.
О, ой, бля!
Там електроліту нема.
Дай ну якусь патика, бо це вода
Це чисто вода дистилірована. І вони їх порозпирало, порозмерзалися.
Чого так? Як думаєте, хтось доливав, чи вже їм прийшов час, чи це.
Який
Коротше, все, лід.
Лід.
Замерзло к чертям все. От тобі ситуація. Ну ми це не перевіримо. Все, мороз вдарив, роздуло і все. І пока. Нові треба акумулятори. Добре, що в нас є де купити тут на Ренамаксі. Все є тут для фур. Прийняйте на комісію, безкоштовна паркомісна реклама. Ми оце бавимося теж безкоштовно аж до продажу.